Моє вітання, бандо! Останній тиждень регулярного сезону у нас купа захоплюючих, а головне вирішальних матчів. У цьому випуску Лука повернеться на рідний паркет у Далласі, Warriors та Spurs зайдуть у гарячу кінцівку, а хтось вилетить з боротьби за постсезон. На зв'язку Георгій, я бажаю вам приємного перегляду, смачного всім, хто їсть, і вриваємось! Розпочинаємо огляд матчем, який відбувся у вівторок. Детройт Пістонс приймають Сакраменто Кінгс. У нас сьогодні лише два матчі NBA, оскільки уся увага сконцентрована на студентському баскетболі. Фінал турніру NCAA між Флоридою та Х'юстоном. Але Детройт та Сакраменто націлені показати класний баскетбол, і ми його розпочинаємо з данку від Зака Лавіна. Це важлива зустріч для королів, оскільки вони досі у боротьбі за плей-ін з Dallas Mavericks та Phoenix Suns. У Детройт ситуація ліпша, вони вже гарантували собі топ-6 на сході, але досі можуть піднятися на п'яте місце, аби уникнути Нью-Йорк Нікс у першому раунді. Зак Лавін через Шрьодера працює, піднімає в повітрі 2 плюс 1 від Зака. Він сьогодні абсолютно у вогні. Намагається відповісти йому Малік Бізлі, не влучає з трьохочкове, але присутнє підбирання в нападі. І Асар Томпсон через Домантаса Сабоніса. У Асара 15 очок, 4 підбирання та 5 передач. Ось одна з них знаходить на периметрі Маліка, той влучає, настрілює більше 300 трьохочкових за сезон. Він лише п'ятий гравець в історії, якому це вдавалося. І вже комфортна перевага у Детройт Пістонс наприкінці другої чверті. Ми рухаємось у другу половину, де максимальне лідерство у Детройт сягало 18 очок. Кейд робить перехоплення, данкує, у нього 35 поінтів, 3 стіли. Але зусиллями Демара Дерозана королі розпочинають камбек. Він влучає важливі кидки у третій чверті, загалом настрілює 37 очок, 4 підбирання і вже щільно підбирається Кінгс до поршнів. Зак Лавін не влучає з-під кошика, але тут Домантас домінує на підбираннях, у нього 19 плюс 15 плюс 10, 10-й трипл-дабл у сезоні лише у Ніколи Йокіча більше. А тут нам демонструють Зака Лавіна, який бере відповідальність на себе. 8 з 11 з дальньої дистанції у Зака, 43 очки, рекорд за Сакраменто Кінгс. Але є зброя у Детройт під назвою Кейд Каннінгем. Ми вже в клатчі, і тут один з найкращих гравців в клатчі цього покоління, Демар Дерозан, влучає два поспіль середніх кидки через Шрьодера і демонструє занадто малий Сакраменто, гарантують участь у плей-ін і забирають гру з рахунком 127-117.
Бандо, обов'язково долучаємось до розіграшу з метою допомоги Збройним силам України. За донат усього 100 гривень ви можете отримати кросівки з автографом самого ДВАЙТА ХОВАРДА. Чим більше сотень ви задонатили, тим більше шанс на перемогу. Також розігруються класні книжки, тож негайно скануйте QR-код або переходьте за посиланням в описі. Переходимо до матчів, які відбулися у середу. Вони, на жаль, були заблоковані, тому про них стисло. Битва між грандами Сходу: Бостон Селтікс завітали на Медісон Сквер Гарден, аби протистояти Нью-Йорк Нікс. І у Нью-Йорку, який програв уже три зустрічі проти кельтів цього сезону, на початку все було добре. Таунс відзначився 34 очками та 14 підбираннями, Брансон додав 27 поінтів та 10 передач, але у третій чверті Бостон перевернули хід гри і вивели її в овертайм. Крістапс сьогодні настріляв 34 очки, йому допоміг Тейтум, у якого 32 плюс 7 плюс 5. В додатковий час Селтікс перемогли у 2 очки і забрали гру з фінальним рахунком 119-117. Нью-Йорк програв усі зустрічі проти кельтів цього сезону. Рухаємося далі. І наразі у нас Міннесота Тімбервулс, яка у боротьбі за пряму путівку в плей-офф завітала до Мілуокі Бакс. Вовки усю гру домінували, вигравши кожну з перших трьох чвертей. Ентоні Едвардс настріляв 25 очок, Донте Дівінченцо додав 24, і за 10 хвилин до кінця зустрічі лідерство Тімбервулс складало 24 очки. Але потім домашні трибуни запалили Бакс, і ті видали ривок 39-8 до кінця гри. Вони здійснили найбільший камбек в фінальній чверті більш ніж за 25 років. Яніс відзначився 10-м трипл-даблом за сезон, 23 очки, 13 підбирань, 10 передач. Кевін Портер додав 21 очко та 5 перехоплень, 4 з яких прийшлось на останню 12 хвилинку. Також Бобі Портіс повернувся після відсторонення на 25 матчів, зібрав дабл-дабл з 18 очок та 10 підбирань і допоміг Бакс здобути п'яту перемогу поспіль з рахунком 103-110. Переносимося у Оклахому, де Тандер приймають Лейкерс у матчі реванші. День тому озерники перемогли лідерів заходу, і сьогодні Оклахома бажає помсти. Шей одразу розпочав накидувати 15 очок в першій чверті і 42 поінти загалом. Джейлен Вільямс додав 26 очок. Їм відповідала Big 3 з Лос-Анджелесу, у короля сьогодні 28, у Рівза 24, та Лука встиг набрати 23. І у Лейкерс була перевага в 6 очок наприкінці третьої чверті. Але в четвертій Дончич був вилучений другим технічним зауваженням за висловлювання в бік рефері. Після гри ліга скасувала технічний фол, виявилося, Лука розмовляв з фанатом, але озерникам то не допомогло. Тандер перемогли у фінальній 12 хвилинці з рахунком 22-39 та здобули рекордну для франшизи 65-ту перемогу за сезон з рахунком 120-136.
Переносимося до Аризони, де Phoenix Suns приймають Golden State Warriors. Кевін Дюрант досі відсутній, тому усе лягає на плечі Девіна Букера. Той сьогодні набирає 21 очко, віддає 4 асисти, але зовсім не знаходить допомоги від партнерів. Бредлі Біл закінчив гру лише з 7 поінтами за 26 хвилин, а у воїнів ситуація протилежна, потрібно перемагати, аби виходити напряму в плей-офф, і їхні гравці це розуміють. Шеф Каррі сьогодні набирає 25 очок, 9 підбирань та 6 передач. Йому допомагає Брендін Подземський, у якого 22, його третя гра з 20 плюс поінтами в останніх 6 зустрічах. Санс ніколи не були близькими до перемоги сьогодні. Першу половину Warriors забрали з рахунком 69-43, що перейшло у найгіршу поразку Фініксу цього сезону у 38 очок. Фінальний рахунок 133-95 на користь Golden State. І наша остання зупинка цього ігрового дня в Лос-Анджелесі, де тамтешні Кліпперс приймають Сан-Антоніо Спьорс. І поки шпори еліміновані з боротьби за постсезон, Кліпперс знаходяться у шаленій гонитві за прямі путівки в плей-офф. Кавай пропускає гру, це перший з back-to-back матчів для LA, але він їм сьогодні не знадобився. Джеймс Харден фліртував з трипл-даблом, 21 очко, 9 підбирань та 12 передач. Норман Пауелл допоміг 25 поінтами, але головним героєм каліфорнійців став один з найкращих центрових цього сезону Івіца Зубац. Він відзначився 24 очками та 20 підбираннями, його п'ята гра з 20 плюс відскоками цього сезону. З іншого боку, можна було виділити Гаррісона Барнса, у котрого 24 очки, та головного фаворита на звання новачка року Стефона Касла. Він додав 19 очок та 8 передач. Але цього було замало, і Лос-Анджелес Кліпперс комфортно здобувають домашню перемогу з рахунком 117-122. Обов'язково залітаємо в магазин Game 7, статуетки, чисельна кількість різноманітних магнітів з зображеннями ваших улюблених гравців. Невдовзі ще буде доданий мерч, у цілому найкраща баскетбольна атрибутика за посиланням в описі цього відео. І врешті-решт переходимо до матчів, які відбулися сьогодні. Джош Гіді з Чикаго Буллз приймають Майамі Хіт на чолі з Бемом Адебайо та Тайлером Хіро. Обидві команди вже гарантували собі місце у плей-ін, але потрібно з'ясувати, з яких місць вони туди потраплять. Тому очікується сьогодні запекла боротьба. Джош Гіді забирає підбирання в нападі після свого невлучного кидка, знаходить Хьортера під 45, той влучає, у Кевіна 22 очки плюс 7 передач. Тайлер Хіро працює середнім кидком через Террі, влучає, і невелика перевага у Майамі. Джош Гіді в проході проти Вігінса працює. Сьогодні демонструє Джош, що вміє абсолютно все на майданчику і набирати самому, і розігрувати. Ось одна з його 11 передач на Ніколу Вучевича. Знову Джош. І знову передача на трьохочковий в куті. Дейлан Террі влучає і запалює арену. Невелика перевага наприкінці другої чверті для Чикаго Буллз.
Ми вже в третій чверті. Джош Гіді знаходить передачу Матаса Бузеліса в фастбрейкі, той данчить. Новачок Булс сьогодні набере 18 очок. Знову Гіді проти Аліка Бьоркса працює. У нього сьогодні 28 очок, 16 підбирань та 11 передач, 2 перехоплення і 3 блокшота. Абсолютно неймовірний перформанс від Джоша Гіді. Його сьомий трипл-дабл цього сезону, лише у Майкла Джордана в Джерсі Булс було більше. Ми в четвертій чверті, де перевага у 8 очок для Чикаго. Девіан Мітчелл робить перехоплення і пас на Кела Лавера в швидкому відриві. У Девіана класний матч, 17 очок, 8 передач та 4 перехоплення. І тут Кобі Вайт, цирковий кидок через Ендрю Вігінса. У Кобі 18 поінтів. Ми в вирішальних хвилинах, де Вучевич знаходить Кевіна Хортера, його четвертий трьохочковий сьогодні. І Вучевич демонструє, що сам вміє забивати з дальньої дистанції. 13 очок переваги у Чикаго. Але Тайлер Хіро не націлений здаватися так рано. Тайлер настрілює 30 очок сьогодні, 4 передачі. Ось тут робить перехоплення, може скоротити відстань до двох, але не влучає. Кевін Хьортер робить підбирання в захисті, біжить у швидкий відрив. Бачить одного Матаса Бузеліса в куті, і той закриває гру. Новачок Чикаго Буллс здобуває перемогу для своєї команди з рахунком 111-119. Переносимося до штату Техас, де Dallas Mavericks приймають Лос-Анджелес Лейкерс. Лука Дончич повертається додому після славнозвісного обміну. Не зміг стримати сльози під час триб'ют відео. Дуже емоційна для нього гра. Вся арена його вітає. Також нам демонструють Ентоні Девіса, який був частиною того історичного трейду. Лука Дончич одразу починає працювати в першій чверті. Дуже емоційна 12 хвилинка для нього. Вся арена підтримувала його кожен крок, і тут він влучає трьохочковий через Дерека Лайвлі. Іронічний епізод. Лука Дончич після степбеку через Ентоні Девіса влучає трьохочковий, певно шукає очами Ніко Харрісона та не знайшов. Наджі Маршал бере на себе відповідальність вкотре цього сезону. 23 очки у Наджі сьогодні. Вандербілт на Рівза, той аліюпом на Леброна Джеймса в його 45-й, чи я не пам'ятаю вже який сезон в лізі, досі вміє літати. Лука Дончич повертається на паркет і отримує насолоду від цієї гри озерників. Остін Рівз путбеком взлітає над майданчиком, хапається за голову. Знову Лука Дончич. Трьохочковий, 7 з 10 у нього сьогодні з дальньої дистанції, 31 очко в першій половині, фантастика. Ми вже в третій чверті, де зрештою починає працювати Ентоні Девіс. 2 плюс 1 з фолом від Хейса.
Знову Маверікс шукають Девіса під кошиком, той влучає, у нього скромні 13 очок, але 11 підбирань і 6 передач. Гефорд не забуває, але Макс Крісті путбеком додає, який також був частиною того історичного обміну. Леброн Джеймс в проході. У Леброна 27 очок сьогодні, це його 1561 гра регулярного сезону. Він випереджає за цим показником Каріма Абдул-Джабара і виходить на друге місце в історії. Лука завершає огляд цирковим завершенням під кошиком. У Лука сьогодні 45 очок, 8 підбирань, 6 передач, 4 перехоплення. Уся арена стоячи аплодує. Лос-Анджелес Лейкерс гарантують собі пряму путівку в плей-офф і здобувають перемогу на виїзді з рахунком 112-97. Повертаємось у Каліфорнію, де Сакраменто Кінгс приймає Денвер Нагетс. У Нагетс неймовірні новини, вони звільняють головного тренера Майка Мелоуна за 3 гри до кінця регулярного сезону. Також був звільнений генеральний менеджер Келвін Бут, але Майк Мелоун – це одне з найпізніших звільнень тренерів в історії NBA. І що іронічно, вони сьогодні грають проти Сакраменто Кінгс, який наприкінці грудня звільнили свого тренера Майка Брауна, і, здається, бути тренером на ім'я Майк зараз в NBA небезпечно. Тому Майк Буденхольцер десь в Аризоні тремтить, але зараз не про нього. Зараз про Майкла Портера Джуніора, який влучає трьохочковий. У Портера сьогодні 21 очко, але Крістіан Браун, який один з головних фаворитів на отримання нагороди найбільш прогресуючому гравцю. У Брауна 25 очок сьогодні, 4 підбирання. І знову Портер влучає, і Денвер має перевагу наприкінці другої чверті. Ми йдемо у третю 12 хвилинку, де Йокіч знаходить Брауна на периметрі. У Йокіча знову трипл-дабл, його 33-й цього сезону, 20 очок, 12 підбирань, 11 передач, плюс 4 перехоплення. Нікола неймовірний. 12 очок перевагу у Нагетс, але вмикається Зак Лавін. У Зака 27 очок, 11 передач. Класна гра, ми вже в четвертій чверті, і Кінгс скорочують відставання зусиллями Демара та Зака Лавіна, який влучає черговий трьохочковий. Йому відповідає Нікола Йокіч, який забиває 2 очки через Трея Лайлза. Браун бачить в куті Пікета одного, який завершує гру трьохочковим і здобуває перемогу Нагетс на виїзді з рахунком 124-116.
Пропоную лишитися в Каліфорнії, де Golden State Warriors зустрічаються з San Antonio Spurs. Класичне протистояння розігруючих Кріс Пол проти Стефана Карі. І розпочинаємо саме з 30-го номера Warriors, який проти Гаррісона Барнса влучає мідрейндж, 11-0 ривок у Golden State. Потрібно відповідати шпором. І вони відповідають своїм ривком 8-0. Тут Гаррісон Барнс влучає трьохочковий. Подземський знаходить в куті Джиммі Батлера, той влучає 28 очок, у нього сьогодні 4 підбирання та 7 передач. Харрісон Барнс проти Брендіна Подземський піднімає його в повітря і влучає трьохочковим. Барнса двадцятка сьогодні, плюс 4 підбирання. Тут Кріс Пол проти Дреймонда Гріна влучає, вже перевага у Сан-Антоніо. Потрібно відповідати, і відповідатиме хто? Правильно, Стефан Карі, 2 плюс 1 з контактом від Блейка Уеслі. 6 секунд до кінця чверті у Спьорс фастбрейк і знаходить Келдон Джонсон Стефона Касла на alley-oop. Ми рухаємось у третю чверть. Дреймонд Грін, передача на Муді, той проривається у фарбу і потужний данк від Мозеса Муді. Не пішло у нього сьогодні 3 з 11 з гри, але ось такі атлетичні хайлайти він нам дарує. Джиммі Батлер проти Шампені з контактом 2 плюс 1. Джиммі сьогодні вийде на лінію штрафних 17 разів, влучить 16. Тут Келдон Джонсон путбеком додає. У Келдона сьогодні 21 очко, 8 підбирань. Ось другий трьохочковий від Батлера, у нього 2 з 2 з дистанції. Девін Васел, красивий швидкий відрив. І Шампені з контактом набирає 2 очки. Лишається 5 хвилин до кінця, і Стеф Карі знову починає працювати. У нього 30-ка плюс 8 підбирання. Йому відповідає Стефан Касл. На рівний рахунок за 5 хвилин до кінця чверті. Дреймонд Грін знаходить передачу Стефана Карі. Стеф запалює арену в клатчі. Знову Стеф. І знову влучає леяп. Потрібно чимось відповідати. Стефон Касл знаходить Келдона Джонсона, і той забиває. Реф каже, не було фолу. Дреймонд влучає два штрафних кидки, 3 секунди до кінця. Харрісон Барнс, рівний рахунок. Через Джиммі Батлера трьохочковий влучає Харрісон Барнс проти своєї колишньої команди. Його четвертий game winner в кар'єрі. Неймовірна кінцівка, і шпори забирають перемогу з рахунком 114-111.
Рухаємось далі. Наразі у нас Phoenix Suns, які приймають Oklahoma City Thunder. 7 поспіль поразок для Фінікса, але досі існує мізерний шанс на вихід у плей-ін, тому терміново потрібно перемагати. Тим паче Thunder сьогодні без Шея Гілджеса Олександра, головного кандидата на MVP, також Дорт і Айзея Хартенштайн відсутні. Цілком можливо вдома перемагати, але тут Айзея Джо грається з Мейсоном Пламлі і створює класний кидок для Алекса Карузо, той під 45 влучає. Йому відповідає Девін Букер в проході через Джейліна Вільямса. 20 очок, 14 передач і 6 підбирань для Букера сьогодні. Йому допомагає Бредлі Біл. Після невдалого попереднього поєдинку реабілітує себе 25 очками та 4 передачами. Їм відповідатиме Чет Холмгрен в проході, скорочує відстань до мінімальної по перерві. Ми йдемо у третю чверть, де знову Холмгрен працює через Грейсона Аллена, влучає 10 очок у третій чверті. Холмгрен набере 22 в цілому. Тут класний alley-oop на Джей Даба. У Джейлена також класна гра, 33 очки, 7 підбирань та 5 передач, відсутність Шея Гілджеса Олександра. У нас переважно рівний рахунок. Тут Джей Даб в лоб влучає трьохочковий, сміється. Кенріч заходить іншого Джейлена Вільямса, той також вміє влучати трьохочкові. А ми вже в четвертій чверті, де знову Чет Холмгрен знаходить Джейлена Вільямса, той вистрибує, б'є згори Джей Даб. Вже комфортна перевага у Оклахоми, і все йде до того, що вони здобудуть 66-ту перемогу за сезон. Це означає, що Phoenix Suns вибувають з боротьби за плей-ін. Вони програють в восьме поспіль. У нас тут Алекс Карузо. Завершальний данк. Оклахома здобуває перемогу на виїзді з рахунком 125-112. І наостанок повертаємося до Лос-Анджелесу, де Кліпперс приймають Х'юстон Рокетс. Ракети забезпечили собі друге місце на заході, тому сьогодні дають відпочити Фреду Ван Вліту, Амену Томпсону, Альперену Шенгюну, Ділану Бруксу, Стівену Адамсу та Джабарі Сміту. Шість гравців основної ротації Х'юстона сьогодні відпочивають. Не відпочиває лише Джейлен Грін, який має можливість вийти в старті в усіх 82 іграх цього сезону. Він відпрацює лише 15 хвилин. Тут Кавай Ленард працює. Кавай не зіграв у першому матчі back-to-back, але на другий прийшов і сьогодні набере 22 очки, 10 підбирань. Тут Ніколя Батюм влучає класний трьохочковий плюс один. Вже комфортна перевага у Кліпперс, і Кавай Ленард демонструє, що таке box-to-box півзахисник в футболі, данкує у швидкому відриві.
Йому відповідатиме Рід Шепард з периметру. 6 з 10 з дальньої дистанції сьогодні у Ріда. Тут Джеймс Харден, дальній трьохочковий влучно. Вінтажний Джеймс Харден сьогодні. Ми переходимо у другу половину, де перевага сягала 17 очок у Лос-Анджелес Кліпперс. Кавай продовжує працювати тут. Гарден набирає 2 очки. У Гардена сьогодні 35 плюс 10 передач. Тут Богдан Богданович влучає важливий трьохочковий. Йому відповідає Рід Шепард в транзиції. І вже наближається Рокетс на мінус 6. Але знову включається Кавай Ленард. Step-back трьохочковий влучно. То Джеймс Харден. Трьохочковий від бороди. Івіца Зубац знаходить Богдана Богдановича. Це його 10-й асист за сьогодні. Перший в кар'єрі трипл-дабл для Івіци Зубаца. І він здобуває перемогу для Кліпперс 134-117. Друзі, дякую вам за перегляд цього відео і окрема колосальна подяка усім спонсорам каналу. Ви фактично даєте нам життя, якщо хтось бажає долучитися до спонсорства, усі посилання є в описі цього відео. Я вам бажаю успіху та перемог вашим улюбленим командам.